Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні 16 серпня, ранок. Ніч пройшла добре, добре. Навіть нічого не падало. Там три крапельки якісь там капнули і все. І дощу не було нічого, все добре. Найтрудніше то було випхати ту чортопхайку по тих сходах. По тих сходах. Мав відсоєдинити той прицеп, торби стягнути з ровера, ну, все розібрати. І тоді так по одному, по одному вдалося випхати, бо так разом не вдалося би. Такий достатньо крутий такий підйомчик. Ну, все випхав. Ну і зараз буду рушати далі в дорогу. Наразі гарного дня.